Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас на прогулянку, тож збирайтесь швиденько та вирушаємо з вами. Що ви бачите перед собою, малята? Так, це весняна галявина. Погляньте, дітки, яка гарна зелена травичка виросла на галявині. Дітки, а що це за квіточки на галявині? Так, це кульбабки. Вони маленькі та жовтенькі. Діти, якого кольору трава? Вона зелена. А якого кольору кульбабка? Жовтого. Молодці. Давайте розглянемо квітку ближче. Кульбаби довге, гладеньке стебло та жовта пухнаста шапочка. Якого вона кольору? Жовтого, вірно. Малята, а якого кольору листочки у кульбаби? Так, вони зеленого кольору. Молодці, дітки. Прослухайте, будь ласка, віршик. Роста вздовж стежини у жовтій кофтині. Підросте, сміхнеться, для вітрів вбереться. Платтячко біленьке, пишне та м'якеньке. Коли кульбаба відцвітає, в неї з'являються пухнасті білі кульки. З них розлітаються маленькі пушинки. На них насіння квітки. З нього виростуть нові кульбабки. Білі квіти можна рвати та роздмухувати пушинки. Кульбаби жовтого кольору рвати не слід. Вони прикрашають нашу галявину. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож до весняної галявини. До нових зустрічей, малята!